В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос рождається. Кожним християнським привітанням, чи слава Ісусу Христу, чи Христос рождається, чи Христос воскрес, чи Христос посеред нас, ми в центрі нашого життя ставимо Ісуса Христа. І таїнство Різдва Христового – це одне з таких таїнств, яке нагадує нам, що в центрі має бути Христос. Навіть споглядаючи ікону Різдва Христового, кожен вертеп чи шопку, ми бачимо, що в центрі є Христос. І кожне таїнство з життя Ісуса Христа, кожна подія, вона покликана якби впорядкувати все життя так, щоб в центрі наших думок був Христос, щоб в центрі нашого серця перше місце займав Христос, щоб наші бажання, наша воля в житті супроводжувалася думками, щоб ми хотіли подобатися Ісусу Христу. Тому сьогодні, в другий день Різдвяних свят, коли ми так урочисто відзначаємо ці свята, колядуємо, відвідуємо. Ми вчора згадали за цей момент колядок, так? Як важливо, щоб в наших колядках, віншуваннях, побажаннях завжди йшлося про Христа. Завжди. Тому що немає змісту колядки, немає змісту віншування, немає змісту наші святкування, якщо в їхньому центрі нема Ісуса Христа. Бог, ми вчора роздумували над цим, що Бог стає людиною, яке це таїнство. Бог дає себе покласти в ясла. Ну, таїнство. Бог народжується від жінки. Таїнство. Бог дає себе в руки священника, коли священник перетворює хліб в тіло, вино в кров. Таїнство. Бачите, наше життя, життя віруючих людей, воно постійно супроводжується таїнством. Але дуже і дуже важливо, щоб людина пам'ятала про це таїнство, до якого нас запрошує Господь. Бо Господь запрошує нас жити цим таїнством. Віруюча людина, вона покликана жити цим таїнством. І якщо вона живе, вона віруюча. Якщо людина не живе цим таїнством, не дає, не допускає, скажімо, до свого розуму, до свого серця, до свого життя цього таїнства, людина ніколи не буде віруючою. Вона буде виконавцем обрядів певних. Вона буде знати, як то заколядувати, як то засвітити, як зробити то інше, одне, друге, п'яте, десяте, але вона ніколи не буде учасником цього таїнства. Віруюча людина покликана бути таким учасником таїнства. У таїнстві народження Бога беруть участь дві людини. Ми їх нині згадуємо, бо нині є свято Собору Пресвятої Богородиці. Багато в текстах утренньої, особливо ми згадуємо святого Йосифа. Це дві людини, не боги, дві людини, які були покликані брати участь у таїнстві народження Бога. Хтось скаже, ну та, це так далеко, давно було. Марія так давно була, Йосиф так давно були. Чому про них ми нині роздумуємо? Ми роздумуємо про них тому, що так само Господь і вас, і мене кличе, вже собі тут сядь спереду так. І вас, і мене Господь кличе бути учасниками цього таїнства. Але для цього ми покликані бути уважними. Дивіться, в Старому Завіті, які люди в Старому Завіті були учасниками народження Ісуса Христа? Ми про них трошки згадували. Хто були люди в Старому Завіті, які були учасниками народження Ісуса? Заздалегідь. Хто? Йоаким і Анна, які стали причиною народження Богородиці. Батьки, так. Хто? Пророки. Всі пророки, які говорили, має народитися Ісус, має народитися від Діви, вони вже були учасниками таїнства Різдва. Всі люди Старого Завіту були учасниками цього таїнства. А чому? Зверніть увагу на таку деталь. Люди, які були в Старому Завіті, це люди, які втратили цю Божу благодать, Божу близькість через гріх.
І вони всі були в очікуванні народження Ісуса Христа. Вони не знали, коли це буде, але вони очікували, що має прийти Месія, має прийти Христос. І вони жили оцією надією, про яку ми звертали увагу. Надія, надія. Це люди, які були дотичні, вони жили, вони вже заздалегідь брали участь у таїнстві народження Бога. А вже безпосередньо участь в таїнстві народження Бога брала Пресвята Богородиця. Ми нині згадуємо про її собор. Собор – це так як величне свято, величне свято тієї, яку Бог покликав брати участь у таїнстві народження Його Сина. Святий Йосиф був покликаний брати участь у таїнстві народження Божого Сина. Які дві такі чесноти, які характеризують Йосифа і Марію? Які такі дві характеристики, які властиві Йосифу і Марії в Старому Завіті, чому вони удостоїлися бути учасниками народження Божого Сина? Пам'ятаєте, що коли ангел з'являється Богородиці, він каже: «Ти радуйся, благодатна, Господь з тобою». І ангел їй каже: «Ти будеш матір'ю Бога». Яка реакція перша Марії була? Як воно може бути? Я не знаю мужа. Це, що в тобі від Святого Духа. І Марія каже такі слова: «Нехай буде по слову твоєму. Хай буде, Боже, так, як ти кажеш». Те, що ми кажемо в молитві «Отче наш». Нехай буде воля Твоя. Послух Богові і покора Марії. Це те, що зробило її учасницею народження Божого Сина. Що стало причиною, що Йосиф став учасником? Також ангел говорить, Господь через ангела говорить до святого Йосифа: «Встань, візьми дитятко». Те, що в Марії, це від Святого Духа. Візьми дитятко. Потім каже: втікай в Єгипет, бо є небезпека для дитятка. Йосиф удостоюється бути опікуном Божого Сина. Йосиф стає учасником цього таїнства народження Божого Сина, тому що він також покірно виконував Божу волю. Знаєте, в сучасному світі бути покірним – це інколи виглядає, якби бути дурним.
Бути покірним – це інколи виглядає таким, якби дати по собі ходити. Воно і світ так представляє. Світ представляє, що ти є провладний, ти все можеш, ти все рішаєш, ти всіх ставиш на місце, ти зверхній. А те, що ми бачимо у Богородиці і в Йосифа, ми бачимо протилежне. Ми бачимо покору, нехай буде по слову Твоєму. Ми бачимо простоту. Йосиф тихенько виконує свою роль опікуна, захисника, бере дитятко Марію, втікає в Єгипет, повертається з Єгипту. Ми бачимо ці характеристики, які не властиві сучасному способу мислення. Але вибір завжди за людиною, вибір завжди за нами. Бути учасниками таїнства Христа чи не бути. Щоби брати участь в цьому житті Христа, треба поборювати себе, працювати над собою в тому розумінні, щоби набувати ці чесноти простоти і покори, якими жили Богородиця і Йосиф. Давайте сьогодні помолимося в цьому наміренні, я і ви, бо спокуси проти покори і проти простоти є у всіх людей, і їх не видно. Не видно, кого диявол спокушає гордістю, не видно, кого диявол спокушає зверхністю до інших людей. Це не видно, тому що це є в голові людини і в серці людини. Але якщо людина цими гріхами живе, якщо людина не старається завоювати цю покору і простоту, такі чесноти, які були властиві Йосифу і Марії, то ці люди, тим людям не світить участь у таїнствах Бога. В Євангелії від Івана в першій главі, коли говориться про Слово, власне, про другу особу Пресвятої Трійці, там говориться такі слова. Це Євангеліє читається на Пасху. І Слово стало тілом і оселилося між нами. А потім каже такі слова. Прийшло до своїх, свої не прийняли. Але тим, які прийняли, дано ласку, цитую Івана 1, 12, 13, котрі ж прийняли Його, тим дало право дітьми Божими стати, які в ім'я Його вірують, які не з крови, ані з тілесного бажання, ані з волі людської, лише від Бога народилися. Вибір завжди за людиною. Бути учасником таїнства Бога, прийняти Бога або не прийняти і не знайти місця для Нього. Слава Ісусу Христу! Христос рождається!